У гості до воронізької родини Тимоніних завітала Марина Мороз, регіональний фахівець програми підтримки домогосподарств Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Пан Роман скористався програмою і тепер показує, як вдалося реалізувати свій проєкт. У двадцятому році під час відпустки Роман зробив першу теплицю з підручних матеріалів. Чоловік дуже швидко зрозумів переваги наявності теплиці у господарстві.
Що в лісхозі возили дрова, там всякі рейки, балки, планки. Е, Накрили клейонкою, це вже друга клейонка, вона два роки видержує, більше не, і то ми на зиму там ще одну накриваємо. І на ній, на цій тепличці я трохи навчився е, вирощувати городину е, раніше і дольше вона родить під клейонкою, ніж в огородах. І, ну, всякі е, стихійні ці дожді, там, заморозки, ну, то есть и рассада уже второй год у теплиці сажаємо, не бегаем уже с этими, я только перец у хаті.
А що вирощуєте?
І все, помидоры, огурцы, капусту молоду выращивали, посадили вже.
Теплиця дає можливість вирощувати овочі, зелень та інші культури значно раніше, ніж у відкритому ґрунті. Це дозволяє отримувати свіжі продукти, харчування вже навесні, коли їх ціни на ринку значно вищі. Коли пан Роман дізнався про проєкт, то одразу вирішив збудувати сучасну теплицю з якісних матеріалів.
Тоді узнав про проєкт, е, сказали мені, я в центрі зайнятості с- на обліку знаходжусь, і вони мені запропонували, я не, не відказався, в общем, і, ну, підписали бумаги, собрали всі документи, жінка підтримала, і ми от, ну, поставили нову теплицю.
Перші враження від тепличної будови були вже на моменті її збірки.
Коли со- збирали, это такой конструктор, это не каждому ученому дано. Мы даже чуть-чуть там пропустили, но мы это все трошки осталось, он, остатков, мы исправим, там заделаем к зиме. Ну, неправильно прикрутили.
Лиш, лишня деталь.
Не, неправильно чуть-чуть, и там все надо было по инструкции, а инструкция така, ну, как у Лига, наглядно.
У проєкт брали людей певних категорій, тим, кому допомога була потрібна найбільше.
У програму я потрапив е, завдяки двом категоріям. Це перше, що безробітний, е, центр зайнятості, а також маю двох дітей, доньку та сина неповнолітніх. О, е, навчаються у школі в нашій вони. Е, Взагалі нас проживає у подвір'ї шість чоловік. Е, Батько жінки, е, баб-, бабуся ще її.
Щоб прогодувати таку велику за нинішніми мірками родини, потрібно працювати і мати чималу присадибну ділянку.
Рассаду посадили на, на огороде. Там еще кустов двести помидоров, э, капусты сто тридцать где-то поздней, двадцать, почти тридцать ранней, э, баклажаны, перцы, огірки, ну все.
Морква, буряки, картопля – це обов'язково, це національне блюдо на, на спадщині, де ми живемо. О, без картошки ні одно застолля не проходить отут. І, і взагалі, і їдять, і вирощуємо двох свиней взагалі завжди, тобто туди йде картопля. Ну, а перспективи в подальшому поставити третю, отам, <laughs> ще одну, о, як-то так.
За словами господаря, урожай з теплиць точно не буде зайвим.
Какой буде у нас урожай, о, що поділимося з близькими, моїм батькам дамо, брату, він в Києві живе, так, сусідам ми завжди ділимося, що у кого є, так от. Ну, може, десь щось на ринок отнесемо все-таки.
Господар із задоволенням розповідає про теплиці та їх облаштування, а ще ділиться подальшими планами із удосконалення системи поливу.
Сьогодні, може, завтра поїду, заберу двісті літрів, ну, резервуар бак з крантичком буде, все там, это.
Бак. Куб оцей, так?
Бо оці бочки по п'ятдесят лейки, ведра, ну, воно тяжковато. Я його подниму вище, ну, як би, как да, оно буде греться, он буде чорний, я, постав...
Щоб воно центром, центром тяжесті.
я поставлю между теплицами.
Гості побаченим задоволені. Видно, що кошти, надані шведським представництвом Товариства Червоного Хреста, були використані на справу, яка точно буде помічна для родини пана Романа.
Для нас, для Червоного Хреста, дуже важливо, щоб наша допомога була не марною і приносила користь і давала якийсь поштовх для майбутньої справи. Те, що я тут бачу, мені дуже подобається. Доглянуто, хазяйновито, все на місці, і ми бачимо перспективу.